10 доказів Мартіні поєднує квантову механіку з нескінченно складними математичними структурами. Нові горизонти науки і техніки, від квантових алгоритмів до галактичної таємниці. У світі науки і техніки щодня народжуються відкриття, які переписують правила гри. Іноді вони стоять на порозі революції, а іноді на краю туманності, де значення можна зрозуміти лише через глибокий аналіз. Ось що сталося останнім часом. Наука і математика від квантових структур до квазікристалів. Доказ 10 Мартіні привів до дивовижного синтезу квантової механіки та математики. Новий підхід пояснює, як нескінченно складні математичні структури можна пов'язати з квантовими явищами. Це не просто теоретичний зсув, він відкриває двері для створення алгоритмів, які можуть працювати в режимі квантових обчислень, де точність і швидкість вирішують критичні проблеми. Квазікристали, що нагадують візерунки в мозаїці, але ніколи не повторюються, залишаються однією із загадок матеріалознавства. Останні дослідження показують, що їхня структура формується через специфічні взаємодії атомів. Ці відкриття розкривають приховану красу, таку як качконес матеріалів, де атоми розташовані за унікальними візерунками, які не вписуються в традиційні кристали. Інформатика та штучний інтелект, алгоритми, стартапи та майбутнє. Новий алгоритм найкоротшого шляху перевершує класичні методи, такі як алгоритм Dijkstra, який викладають у підручниках. Ідея полягає в тому, що він аналізує дані в умовах невизначеності, що дозволяє швидко налаштовувати рішення для складних мереж від систем міського транспорту до глобальних цифрових платформ. Це важливо для програмістів, навіть у спрощеному вигляді це може підвищити продуктивність навігаційних систем і оптимізувати логістику. Програмування збірки, на перший погляд, здається застарілим, але для професіоналів, які створюють високопродуктивні моделі штучного інтелекту, він стає ключовим інструментом. Низькорівневе управління пам'яттю і процесором дозволяє будувати алгоритми, які працюють ближче до апаратного забезпечення, отже, справляються із завданнями, що вимагають максимальної швидкості та ефективності. Але чому ШІ ламається? Навіть найкращі системи іноді демонструють непередбачувану поведінку, особливо коли вони стикаються з несподіваними умовами. Це пов'язано не тільки з обмеженнями моделей, але й з тим, що багато алгоритмів не враховують контекст і глибину інформації, що є критичним для прийняття точних рішень.
У США активно формується рух за запустити момент DeepSeek. Один стартап, який прагне демократизувати штучний інтелект, пропонує відкриті моделі та навчання з підкріпленням. Це захоплююче, оскільки дозволяє кожному брати участь у створенні технологій, а не обмежуватися лише великими корпораціями. Запуск Екстропічний, у свою чергу, намагається порушити справжнє благополуччя центру обробки даних, використовуючи чіпи, які працюють на основі імовірностей замість простих одиниць і нулів. Якщо його ідея вдасться, вона може змінити ринок, зробивши обчислення більш гнучкими та енергоефективними. Глибокі запитання від темної матерії до виховання дітей. Хрест Ейнштейна – явище, викликане гравітаційним лінзуванням, підтверджує існування гігантського гало темної матерії в галактиці. Звичайні моделі, які описують спостережувані об'єкти, не можуть впоратися з цим явищем, що призводить до припущення, що темна матерія відіграє ключову роль у формуванні структури Всесвіту. Це не лише підтверджує теорії, а й розширює межі наших знань. Якщо хочеш залучити дітей до STEM, важливо не просто висвітлювати їх ROI. Треба допомогти їм зрозуміти, що наука – це не лише кар'єрний шлях, а й спосіб сприймати світ крізь призму вирішення складних проблем. Навіть якщо майбутнє не визначене, розвиток критичного мислення та допитливості зміцнить їх у довгостроковій перспективі. Сучасні технології, як працюють металошукачі та чому вони чарівні. Металошукачі можуть знайти скарб навіть там, де його не видно. Це відбувається через взаємодію з електромагнітними полями, які створюють предмети, що містять метали. Під час роботи прилади виявляють аномалії, викликані зміною магнітного поля Землі. Але як це зробити без помилок? Відповідь полягає в налаштуванні чутливості та врахуванні зовнішніх факторів. Куди це веде? У світі науки і техніки кожен крок вперед відкриває нові горизонти. Від квантових алгоритмів до розуміння квазікристалів, від відновлення темної матерії до створення нових стартапів, важливо не тільки розуміти, як все працює, але й ставити правильні запитання. Іноді, щоб побачити майбутнє, ви повинні спочатку зрозуміти те, чого ви можете не знати. Наукове дослідження полягає не лише у відповідях на запитання, а й у постановці запитань.